Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про зміни у вашому оточенні. Тож давайте розглядати цікавої вам історії та смачної кави. Давайте побачимо. Так. Угу. Ох, тут дійсно тут зміни будуть, бо тут і шляхи, і нові люди, і хтось, ну, як відходить від вашого оточення. Як людина, як чоловік, як в інше місто поїде. Це якась така далека дорога. Для когось це зараз, зараз. Не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, але якась, знаєте, така чолка в людини, як одне око закрива. І це як ліве око закрива. Ну, людина світла, непогана. Заходить у ваше оточення. Ще один чоловік мені показаний, який заходить, знаєте, якось додасть роботи вам. І якось так швидко треба буде все робити. І це, як, знаєте, прийде до чоловіка, і обидва до вас потім будуть чи підходити, чи звертатись, чи якось там зв'язуватись з вами. І ця робота якось, знаєте, от один принесе, поспілкується і передасть вам. От якось так. Потім показана жінка, але здалеку жінка. Ну, розмови, спілкування, шлях, але він такий далекий, і це, ну, для когось це більш, знаєте, телефонні розмови. Воно не так легко людині приїхати. Це все про перспективи. Чомусь от це перше, що в око впало, то з цього і почала. Що ще по перспективах? Тут шлях якийсь, от знаєте, десь ви будете їхати, і ви зустрічаєте людину, такий якийсь, або він дуже зосереджений, цей чоловік, або якийсь він навіть засмучений, як старий знайомий, це не нова людина. Ну так, цікаво вам буде побачити людину, якось так помітні зміни будуть в ньому, ну такі, просто цікаво.
Трошки вас як засмутить ця зустріч, так, знаєте, ну, з одного боку цікаво, а з іншого боку, десь як по роботі ви спілкувались раніше, ну, така якась зустріч. Так, чогось ви сумні потім після цієї зустрічі, щось може почути від людини, не бачу, вточнень тут нема. Далі дивлюсь, що стосується особистого життя, то тут ви обмежувати трошки будете спілкування з якимсь чоловіком. Взагалі-то мені показана жінка, в якої дуже багато клопоту. У вас так, знаєте, як збільшилось роботи. Як є чим зайнятися, він відволікає. І ви просто от ви самі по собі будете казати: слухай, якщо це не дуже воно тобі горить, то питання, то облиш і потім звернешся, потім повернемось до цієї справи, там, до цієї розмови. Якось ви самі будете його трошки від себе відсувати. Потім засмучений чоловік, один засмучений, а інший, знаєте, він якийсь такий, от ніби й не хитрун, але дуже якийсь він такий серйозний. І це людина, яка от не приходить до вас просто так. Він приходить на вашу територію. І він приходить тільки тоді, коли у нього виникають питання. Взагалі ти дуже зайнята людина. І вас на думці тримає. От просто ви як людина, яка може, ну, якісь питання можна тільки з вами вирішувати. Ну і другий чоловік, якийсь він такий з сумними очами, якийсь, ну, такий. Ви посміхаєтесь, ви як одному, так і іншому посміхаєтесь. Ви взагалі так тут всміхнена людина. Але от один так, ну, він серйозний просто, такий діловий, так будемо казати. А от інший щось йому поспілкується з вами і щось він сумувати починає, щось йому приходить за справами до вас теж, просто так не приходить. Жінка тут, спираючись на вашу допомогу в якійсь справі буде спілкування, вона прийде до вас з проханням. Цифра 50, вона на ній стоїть. Ну, наприклад, їй 50 років, чи вона народжена в 50-му році.
Це вже, ну, там, вам потім буде зрозуміло, про яку людину йдеться мова. А чи ви одразу розумієте. Так, що тут нам ще показане? В близькому оточенні, от в сім'ї, воно там більш-менш без змін, просто що якісь зміни підготовують до якихось змін, до світлих, хороших змін якогось чоловіка. Знаєте, він якось з острахом до тих змін відноситься, але його вмовляє жінка. Йому сюрпризом, що вона так, знаєте, от нібито я з тобою піду, давай все ж таки треба зробити. Ну, наприклад, може, до стоматолога його схиляє сходити, а він боїться. Ну, я шуткую, але ж там якось воно буде у вас по-своєму. Так, ось тут людини, зараз хвилиночку. Я не можу зрозуміти, яка людина, але чоловіка штовхає до жінки. Ніби піди поговори. Дуже така яскрава, гарна жінка. І щось у нього аж ноги тремтять. Але ж треба піти поговорити з цією жінкою. Хоч би не зомлів, чесно. Так виглядає <laughs> дуже йому лячно. Ну, тобто, якщо слухає жінка, то якийсь чоловік прийде, але ж не сам по собі, його до вас хтось там штовхає. Так, робота соціуму. Ось тут центральна фігура чоловік. Щось мені тут чоловіки зовсім не всміхаються. Щось такі серйозні всі, такі всі, знаєте, зосереджені дуже. Один, другий. Дивіться, той, що першого побачила, він дуже серйозний після розмови з жінкою. Вона йому як розповідає про якесь виконання, про взагалі-то розмови. Аліс, ну? Про розмови, вона з кимсь поспілкувалась, і вона просто Аліса, десь вже зупинись. І вона як результат розмови розповідає. Ну, ви бачите, що коїться. Ну, що таке? Що ти метушишся? Сядь вже десь. І просто от вона спокійно, вона в настрої, в гуморі, вона спокійно то розповідає, але йому щось воно, знаєте, послухав і щось у нього настрій зіпсувався, засмутився.
Він якось по-інакшому хотів, щоб було. Тому йому і настрій зіпсувався. І ще він тут якийсь сюрприз готував, але послухав цю жінку і зрозумів, що його сюрприз недоречний. Ну, добре. І ось другий чоловік, ось тут якісь обхідні шляхи будуть. І дивіться, як він як готується до зустрічі, до розмови з людиною, а щось буде в обхід нього зроблене. Так, розхитається ситуацію. Аж відвернеться він від людини з роботи, з близького якогось оточення, з ким він там спілкується. Він дізнається, це не буде ситуація, яка, знаєте, от вона, ну так, може, людина там дуже і хотіла б, щоб тихенько все вийшло, але ж дізнається він, що в обхід його пройшли ситуацію, і ну, це буде так. Знаєте, він то не забуде. Пліткарство я не буду дуже тут зосереджувати увагу, таке буде теж, ну, хтось до вас там буде приходити зі своїми плітками, і тут мені і чоловіки, і жінки показані. Тож таке, воно не дуже цікаве. Так, ну давайте, що тут у нас блюдечко ще розповість. Ой, тут жінка аж спішить, так вона аж біжить, біжить. Зараз здивування у неї таке, знаєте, вона щось почула і щось вона, давай розглядати разом. А ну, що то таке, а ну, що то, як то воно буде. Якась ситуація пов'язана з чоловіком, з жінкою, зустріч якась з третьою ще людиною. Ну, тобто, знаєте, десь щось назбирала, якихось новин і просто спішить до вас з розмовою. Вражена така. І ось тут до когось з жінок, без попереджень, без всякого такого, що там ти будеш на місці, я приїду, може там раніше була домовленість, до жінки поспішає чоловік. Це як повертається з чимсь. Так, він то інкогніто робить, без попереджень. Ну, сюрприз.
Так, а що це таке? Отут якийсь чоловік прийде, вам такого клопоту принесе. Будете дуже так, знаєте, багато зайняті після приходу цієї людини. Як роботу вам принесе, і будете сидіти розбиратись з цією роботою. Хитрун якийсь мені тут показаний. Будьте уважні, бо щось до грошей ваших має справу. І все, на цьому все. Так, на цьому все. Тож, всім дякую, всім вам гарного оточення і гарних сюрпризів. Хай вони будуть тільки приємними. Обов'язково бережіть себе. Побачимось з вами в наступних філіжанках чи розкладах. Всім пока.